Тільки сьогодні всього за 9,99 чарівна пігулка для вічної молодості безлімітного здоров'я саме для вас. А якщо подзвоните просто зараз, то перші 100 учасників отримують універсальний набір вітамінів для всієї родини, кота і навіть собаки. Та екстракт із слини новозеландського ролика, яка розглажує зморшки і волосся росте від нього густе, густе і ще раз густе, навіть у лисих, і навіть на голові, але не на спині, на жаль. А може не на жаль, як хочете. І це ще не все. Лімітований випуск суперчарджера. Вставляйте цей пристрій в розетки, і воно вам випромінює тільки good vibes, тільки high energy, very good, very good, damn your energy. Зараз вам це продемонструю. Ви відчуваєте цей good vibes.
О боже, так, який ефект! Більше немає депресії. У-у-у! Де це придбати? Розкажи мені.
Візьміть ще, візьміть ще. Тільки зараз, тільки зараз купляйте. Цей випуск Слей магазину, і я на дивані його ведуча Марія Тучка aka Туча. Ви дивитесь Слей шоу на Суспільному. Справжня любов до себе – це не про ванну із космічною кількістю бомбочок чи смузі боул. Справжня любов до себе – це турбота про своє ментальне і фізичне здоров'я. Ми про це говоримо в кожному випуску. Якщо ви на нас підписані, то ви це знаєте. А якщо не підписані, то давно вже пора було. То раз ми тут говоримо про здоров'я, то це ж про харчування, сон та фізичні навантаження, правильно? Воно ж то так, але довго і не дуже цікаво. А що якщо замість харчування магічна пігулка зі всіма мікро та макроелементами, а замість сну чай, щоб взагалі не хотіти спати, і ще більше працювати, щоб потім заробляти гроші на той ж самий чай. Ну а фізичні активності можна замінити і одним чудом-масажером, який розіб'є в хлам просто ваш жир на боках, або взагалі лягти під ніж і за одну операцію мінус 30 кг. Про себе треба дбати, тому давайте накупимо вітамінів, бадів, спіруліни і скотч для рота. Все заради молодості та здоров'я. І так ж роблять всі багаті і красиві. Белла Хадід радо ділиться з нами своєю ранковою рутиною, яка починається зі жмені таблеток. Потім це все полірує зеленим соком і ісландським мохом. І в кінці нарешті вона з'їдає круасанчик. І підрахувала, що це все коштує $736. Можна подумати, що 28-річна модель чимось серйозно хвора, але насправді це така собі турбота про себе. Бела відображає світовий тренд на медикаментизацію краси. Ну а що ж ми? У нас також в цілому популярне самолікування навіть серйозних хвороб. Що вже й казати про самопризначення ліків. Українська статистика каже, люди з вищою освітою та доходом вище середнього частіше споживають вітаміни та добавки. Також частіше їх п'ють люди у містах віком від 35 до 55 років. Минулого року український ринок вітамінів і добавок становив 110 мільйонів доларів. І ринок весь час росте, кожен рік росте і росте. У 2020 році українці витратили 14 мільярдів гривень на ліки без доведеної ефективності. Деякі з цих препаратів позиціонувалися як протидія ковіду. Це більше чверті коштів, які громадяни витрачають на ліки загалом. Просто подумайте, 14 мільярдів. Я щось трохи в шоці з цієї цифри. Це гроші не на вітер навіть, а скоріше на крейду, бо з неї часто і роблять препарати та фейки. Про сумнівну ефективність БАДів пишуть на сайті МОЗ. БАДи – це біологічно активні добавки, до прикладу, це мультивітаміни з мінералами, Екстракт ехінацеї, омега-3 і імуномодулятори. Попри те, що БАДи дуже популярні, насправді дуже мало науково обґрунтованих доказів їх користі для здоров'я. Тобто ефективність більшості добавок навіть не підтверджена жодним клінічним дослідженням. Часто ці дослідження проводять на малій групі людей, тому не дуже й достовірні.
Я б сказала, що нема сенсу пити БАДи. На цю тему насправді є велика кількість досліджень з усіх куточків світу, і сводиться все до того, що БАДи ми п'ємо на свій страх і ризик. Це навіть не лікувальний засіб. Якщо у людини повноцінний є раціон без вираженого дефіциту будь-яких продуктів, то їй не треба додатково отримувати ніяких добавок, навіть якщо їх п'є Белла Хадід.
Продавці цих товарів грають на нашому бажанні знайти просте рішення складної проблеми. При тому, що лікарі часто кажуть, більшості БАДи не потрібні, бо все необхідне ми отримуємо зі збалансованого харчування. Справа не тільки в трендах. Вітамінчиками треба наїстися наперед влітку, часто казали нам рідні, запихуючи в нас малину, полуницю та інші дари огороду. Городу, а не огороду. Ти огород. Я з Глухова. Чи інші дари городу. Це просто весняний авітаміноз, пояснювала слабкість чи хворобливість. Ладно, може влітку і правда треба ті вітаміни, але купляти ж взимку їх то святе чи ні? Вітаміни – це низькомолекулярні органічні сполуки різної хімічної природи, необхідні для життєдіяльності живого організму в малих дозах, каже нам Вікіпедія. В малих дозах, підкреслюю і я. Глобально вітаміни поділяються на жиро і водорозчинні. Вони не утворюються у нас в організмі. Їхній запас треба поповнювати кожний день. Ось тому треба кожний день більш-менш збалансовано харчуватися і не намагатися наїстися вітамінів на рік вперед. А до речі, це любима душнінська <laughs> момент нашої сценаристки, а вітаміноз – неправильний термін. Він означає повну відсутність вітамінів, а от їх дефіцит – це гіповітаміноз. Так що тепер можете вимахуватись перед іншими людьми, і якщо хтось апелює неправильними поняттями, певно, людина не дуже розбирається в тому, що говорить.
Більшість БАДів, цих всіх supplements, це не зареєстровано воно як лікарський засіб. Над ним набагато менше контролю, з чого це робиться, як це робиться, наскільки відповідає те, що на етикетці, тому що всередині. Ну, чи не бояжиться якийсь там дядя Вася, ну, в гаражі в Житомирі, насправді ми цього не знаємо. І відповідальність цього дяді Васі набагато нижча, ніж у великого фармацевтичного виробника, який от там, ну, має відповідати перед кимось, раптом щось піде не так. Плюс оці ці БАДи та добавки завжди будуть додавати там якісь барвники, якісь загущувачі, які теж можуть давати свою додаткову реакцію. Вітаміни самі по собі, особливо в великих дозах, теж, ну, не найбільш такі прості ребята. Наш організм розрахований на те, що ми стикаємося з певною кількістю кожного вітаміну стандартно в їжі. І коли ми починаємо сильно перебирати по кожному з них, ну, організм на це не розрахований.
Якісь вітаміни починають депонуватися і відкладатися у нас в організмі, і в подальшому це призводить не до профілактики якихось захворювань, а навпаки для підвищення ризику розвитку, там навіть онкологічних хвороб. Це стосується вітаміну А, вітаміну І, вітамін С в великих дозах, от які всі люблять там пити при простуді, класно допомагає для імунітету, взагалі не допомагає для імунітету, імунітет працює не так, але якщо ви вип'єте забагато вітаміну С, вас посипе, у вас буде діарея. Ну, <clears throat> і це якби ще мелочі насправді. Окрім того, якщо ви вже приймаєте якісь препарати від хронічних захворювань чи ще чогось, то прийом цих вітамінів, особливо добавок незареєстрованих, може інтерферувати з дією цих препаратів. Існують випадки, там, звичайно, йде мова про дуже високі дози прийому вітамінів, які просто через них переставали діяти медикаменти, які люди приймали від своїх основних захворювань. Якщо ми подивимося на будь-які великі зарубіжні дослідження з приводу того, чи варто приймати будь-які supplements, там буде завжди написано, що якщо ви відчуваєте, що у вас там є нестача конкретного вітаміну чи конкретного мінералу, передивіться свій раціон, передивіться, пододавайте, пододавайте так, пододавайте сяк. І тільки там, якщо вже взагалі ніяк у вас не виходитиме, у вас буде спостерігатися конкретна симптоматика дефіциту конкретної речовини, от тоді можна приймати її.
Надлишок деяких вітамінів виводиться з організму з сечею, проте інші можуть накопичуватися у жировій тканині. Тож вживати вітаміни без припису лікаря не тільки безглуздо, а ще й іноді небезпечно. Але є люди, які вперто не хочуть це вірити, бо ось я п'ю і мені помагає. Візьмемо для прикладу вітамін Д. Я ще не зустрічала жодну людину, якої не було б дефіциту вітаміну Д. Тож це змушує задуматись, чи дійсно ми всі хронічно недоотримуємо його через брак сонця, чи можливо щось не так з нормами. Цей чарівний вітамін синтезується під шкірою під впливом ультрафіолетового проміння. Дуже потрібна і корисна річ, але в Лондоні цього року чоловік помер від передозування вітаміну Д. Це, звісно, поодинокий випадок, зазвичай надлишок вітамінів не одразу так помітний.
У 2024 році вийшли оновлені рекомендації ендокринологічної спільноти, в яких зазначено, що тепер рівні вітаміну Д в сироватці крові більш отак жорстко не поділяються на це недостатність, це там дефіцит, це треба вже лікувати. Ну, якщо ми не говоримо про якісь дуже конкретні захворювання, які в будь-якому випадку супроводжуються там втратою вітаміну Д, маючи інші маркери, якби не тільки за цим аналізом обстежуються. Чому? Тому що клінічно ніякий рівень цих що недостатньості, що дефіциту не корелював сам по собі з тими чи іншими захворюваннями. І, відповідно, нема потреби підтягати там 25 до 30, а 30 до 40.
І тепер, згідно нових рекомендацій, більшості популяції, от людям в віковому діапазоні там, від 19 до 74, взагалі не показано рутинне ні визначення рівня вітаміну Д, ні його там прийом у будь-якому вигляді, окрім стандартної там їжі, фортифікованої їжі. Є така штука, коли, наприклад, в молоко додають вітамін Д. Тобто вважається, знову ж таки, що вони зі своїм раціоном отримують достатню кількість вітаміну Д. До речі, що цікаво, у всіх цих статтях зазначено, що віддавайте перевагу не прогулкам під сонцем, а саме <clears throat> употребленню вітаміну Д в своїй їжі. І для дітей та підлітків там залишається, ймовірно, можливий прийом вітаміну Д, для вагітних залишається, для людей похилого віку так само не рекомендоване рутинне визначення рівня вітаміна Д, але їхня добова потреба може бути трохи більшою відносно до людей молодшого віку. З чого ми можемо, власне, самі дістати цей вітамін Д? Це така їжа, як жирна риба, печінка тріски, тунець, гриби, яєчні жовтки. Тобто це цілком все можливо, і це присутнє в нашому раціоні мінімум раз на тиждень.
Окрім чарівних пігулок, які продаються в аптеках, магазинах косметики і навіть на заправках, є ще величезна сіра зона – ринок всякого здорового харчування. І його хедлайнер – це сайт iHerb. Купа продуктів покликані на те, щоб допомогти вам отримати якийсь там рідкісний вітамін чи мінерал, який є тільки в цьому унікальному продукті. Можна замовити ісландський мох як обела, або, наприклад, півкіло органічної гречки за 390 гривень, чи 130 грам гречаних крекерів із морською сіллю за 268 гривень. І я помічаю, як зі зміною сезону змінюється мода на якийсь черговий суперфуд. Олія льону, насіння чіа, авокадо і так далі. І це непогані продукти, вони справді мають хороший вплив на наш організм. Але от, наприклад, попит на авокадо призводить до серйозних проблем із кліматом. Заради плантації авокадо масово вирубують ліси, осушують ґрунти, отруюють землю хімікатами. Але що б ми не з'їли, воно все одно опиниться в одному місці. А насправді нас і так оточує купа суперфудів. Просто не завжди у них є гарний маркетолог. Ріднесенький ж буряк чи квашена капуста – суперкорисні продукти, які можна купити у бабусі на ринку. Індустрія покращення нашого здоров'я просто має неосяжний креатив, бо завжди матиме величезні гроші. А там, де гроші, там і інновації. Наприклад, от такі.
Stop mewing. Crazy how people will mew all day.
I know that there's like a million benefits to mouth taping.
Я, чесно, не уявляю, як оце от все робити, але вже бачила, що і деякі знаменитості цей тренд підхопили і внесли до своєї нічної б'юті-рутини.
I have recently started sleeping with mouth tape, and if you guys aren't doing it, you should be, because it's life-changing. I feel more refreshed when I wake up sleeping with mouth tape.
Взагалі така ідея, щоб наклеїти і намазати свою шкіру на ніч чим тільки можна, спати в дискомфорті, щоб прокинутися красивою. А гасло адептів такого підходу: чим страшніше лягаєш спать, тим красивішою прокидаєшся.
А як щодо того, щоб просто виспатись в комфортних умовах і зранку зробити зарядку чи йогу? Це вже не актуально? До речі, цей скотч не такий вже й невинний, бо людям із апное небезпечно заклеювати на ніч собі рот. Та ніякого взагалі доказу, що це працює, просто немає.
Є доволі чіткі рекомендації з приводу того, що люди можуть зробити самостійно, там, навіть до звернення до лікаря, щоб не хропіти. Це поміняти позу сна, це контролювати свою зайву вагу, там, очищувати повітря, зволожувати його. Заклеювати рота може бути навпаки небезпечно, особливо якщо в нас вже є якась патологія верхніх дихальних шляхів. Тобто люди сплять з відкритим ротом, як правило, не від хорошого життя і не тому, що в них просто щелепа бовтається. Якщо ми собі цей рот ще додатково заклеїмо, то згідно досліджень людей просто зменшується рівень оксигенації організму, бо вони не добирають увесь цей кисень, який ми надихали собі ротом. Тому якщо у вас є проблеми з храпом, якщо у вас є проблеми з нічним апное, ви маєте звернутися до лікаря на очний огляд, обговорити з ним, які міри треба приймати саме вам, а не заклеювати собі рота. Особливо, що це стосується дітей, бо, як виявилося, що дітям теж заклеюють рот. Ну, як на мене, це просто, по-перше, якісь питки, по-друге, це значно збільшує ризик дитячої смертності.
Досі не можу зрозуміти, як стало нормальним колоти ліки від діабету заради схуднення, а знаменитості випускають свої БАДи. Кортні Кардашян випускає свою лінійку біодобавок у вигляді цукерочок. Вона лише йде шляхом головної голлівудської амбасадорки здорової краси Гвінет Пелтроу. І дивишся на неї ж правда, красотка в свої 52, але вона у свою зовнішність вкладає сотні тисяч доларів. І справа не тільки ж в якомусь там одному чарівному продукті. Ця інвестиція окупається. Її компанію оцінюють в 250 мільйонів доларів. Поки ми готували цей матеріал, вийшла новина про заборону кратому. А мені в трес попалася історія дівчини, яка розказує, як страшно на нього підсіла. Це небезпечний напій ще недавно був у вільному доступі, а відомі і не дуже блогери нативно рекламували його як напій для підвищення настрою. Цікаво, за яку суму Алхім прорекламувала би героїн як вітамінний укольчик на кожний день. Ну, мені треба таку зробити, що...
Ти губи, щоб ти за рулем їхала і розказувала.
Да.
Я не понимаю.
Я не понимаю, эти бандеровцы, они меня бесят, но я себе сделала утром магичный укольчик героина, и такая счастливая просто. И врізалась. Кратом – це тропічна рослина, а її листя містять мітрагінін, який має психоактивні властивості, схожі на опіоїди та стимулятори. В деяких країнах його повністю заборонили або суворо контролюють. А в нас кожний підліток міг купити кратом в ларьку з кавою. На Хрещатику такий напій був.
Да, это кратом. Да, я знаю, где его можно купить. Вот тут.
Хрещатик 10, спорт кава.
Пам'ятаю, як я була вражена фільмом «Область темряви», де за допомогою однієї пігулки вирішилися усі проблеми головного героя. Став здоровим, гарним, успішним, багатим. Але проте з'явилися деякі побочки. Але я вам не скажу, бо це спойлер, подивіться. Суть в тому, що не існує одноразових магічних таблеточок, які зараз зроблять вас найкращою версією себе. Але це можна вам пообіцяти. Можна купити рекламу у вже гарних та багатих блогерів, які вам теж пообіцяють магічний результат вже завтра. Але за лаштунками сторіс цих блогерів найкраща їжа, найкращі нутриціологи, найкращі косметологи, найкращі тренера. Їхня рутина складається не з прийому однієї біодобавки, а з повноцінного розпорядку дня, який настільки виснажливий, що навіть ніякий кратом тобі не допоможе.
Люба оця індустрія, да, це в першу чергу про заробляння бабла. За що їм зараз платять, то вони зараз і рекламують. Тобто колись там, ну, було модно курити, ну прям дуже модно, да? І всі знаменитості курили. Зараз модно пити якийсь там особливий чай з особливих зерен і пити вітаміни, бо платять зараз за це. Головне, щоб людям подобався контент, щоб вони поверталися раз за разом і купляли. Тобто, ну, основна тенденція, що це маркетинг. І плюс кожен з нас підсвідомо, звичайно, хоче якомога довше бути молодим, бути гарним, бути таким самим, як там це Белла Хадід чи Кім Кардаш'ян. І ми дивимося на те, що вони роблять, і ми віримо в те, що це нам допоможе. Та вони навіть самі можуть інколи в це вірити. Бо та сама Кім Кардаш'ян, да, вже не така молода, як там 15 років тому. І тому вони там встановлюють у себе вдома кімнати для гіпербаричної оксигенації чи ще якоюсь ерундою займаються. Це так само, як цариця Клеопатра, да, там купалася то ли в молоке девственниц, то ли в крові девственниц, щось таке. Щоб це працювало, та, на жаль, ні. Це спосіб, ну, якби гнатися от за цією втраченою молодістю, скоріш за все, так.
Ми вас не збираємось переконувати в тому, чи треба, чи не треба вам приймати вітаміни. Лише радимо наступний раз при перегляді чергового рілса про чудодійні пігулки трохи відійти в сторону і нагадати собі, що якби в природі і були такі чудо-елементи, то ми вже б давно побороли русню і всі можливі хвороби, жили би в едемі, їли би листочки з оливкового дерева, які вже насичені всіма абсолютно хай-топ мінералами, і ніякий змій-маркетолог-спокусник не міг би нас переконати в тому, що треба ще більше купляти всього. А так ми проста мішень, бо хто ж не хоче бути здоровим і молодим вічно. Краще ці кошти витратити на чекап організму, який можна зробити практично безкоштовно у свого сімейного лікаря. Пишіть слайчики в коментарях про якісь псевдонаукові способи покращення здоров'я, про які ми не сказали, бо точно забула, а їх достатньо багато. Всі ці чистки від паразитів, якісь дивні лампи. Пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки. Ми вам дякуємо за активність і нашим спонсорам за підтримку.
Ти понимаешь, як я казала колись, знаєш, про себе, звезда не звезда, но жизнь сейчас така, що надо под рукой иметь свой огородик.
Мене звати Марія Тучка aka Туча, ви дивились Слей шоу на Суспільному.